Доброго дня, друзі! Ви замислювались хоча б раз про те, чому люди можуть щиро любити один одного, але все одно втрачати стосунки? Цікаво ж, чому те, що починалося з того, до чого ми всі прагнемо, з тепла, ніжності, турботи, з певним періодом часу починає, так би мовити, тріщати по швах. Насправді все не так складно, як здається. У цьому відео я дам вам відповідь на ці питання, але скажу відразу, що за цим всім стоїть таке відоме нам явище, як повага. Любов може бути дуже сильною чи яскравою, та навіть чесною. Але якщо в ній немає поваги, то така любов довго не триває. Вона просто не виживає. Я можу навести такий приклад, що це наче квітка, яку поливають лише емоціями, але не дбають про її корінь. І от коли приходить перша, так би мовити, буря, то цей корінь просто не витримує. Повага не завжди показується в ідеальних вчинках. Фактично, вона проявляється у тому, як ми ставимось один до одного кожного дня. А саме наш тон голосу, коли ми говоримо, як вміємо слухати. Також проявляється в тому, чи визнаємо ми цінність іншої людини, чи просто ставимось до неї як до чогось само собою зрозумілого чи навіть чужого. Повага переростає у безпеку або навпаки у небезпеку, якщо вона відсутня. Ну а без безпеки любов починає задихатися та проходити. Більшість чомусь вважає, що відносини руйнуються в першу чергу через крики, зради та великі скандали. Але насправді все починається з маленьких дрібних моментів, коли ми перестаємо рахуватися з почуттями людини поруч, сміємося з її слабкостей, іронізуємо там, де дійсно варто було б підтримати, коли наша правда стає важливішою за її душевний стан. Здавалося б, що це дрібниці, але вони накопичуються так само непомітно, як і любов починає згасати. А ще важливий момент, коли немає поваги, то людина перестає бути собою. Вона починає обережно підбирати слова, щоб не зачепити, стримувати емоції, щоб не викликати чергову хвилю незадоволення. Також починає мовчати, коли їй боляче. І в якийсь момент вона ніби стає тінню себе, і можна сказати, що вона сама себе перестає розуміти. А найстрашніше те, що якщо такі людини дві, то одна закривається від іншої, то такої любові не може існувати між двома, так би мовити, тінями.
Коли є повага, то людина поруч розквітає. Коли її голос для тебе важливий, коли ти не намагаєшся переробити її під свої очікування, не принижуєш її, не знецінюєш, не граєш у хто важливіший. Ви можете сперечатися, але не ламати один одного. Ви можете бути різними, але при цьому не перестаяти бути одною командою. І навіть у складні моменти ти не забуваєш, що перед тобою жива, вразлива та цінна людина. Повага починається не з того, як ти ставишся до партнера, а з того, як ти ставишся до самого себе. Коли ти поважаєш свої кордони, інші їх також поважають. Коли ти поважаєш свій час, тебе перестають використовувати. І коли ти поважаєш свої почуття, тобою перестають маніпулювати. Саме тому стосунки, де бракує поваги, зазвичай такі не через те, що людина погана, а тому що ми дозволили їй ставитись до нас не так, як заслуговує наша душа, не так, як ми цього заслуговуємо. А любов, любов – це щось таке дуже ніжне, вона може прощати, витримувати, чекати, але вона не може жити там, де її топчуть, навіть якщо не навмисно. Вона не може вижити там, де тебе не чують, де твої почуття сміливо перекривають чужими бажаннями. Така любов не витримає постійного болю, недооцінки та байдужості. І я можу тобі сказати тільки одне: ти можеш любити людину до останнього подиху, але якщо немає поваги, то ці стосунки будуть нагадувати якусь боротьбу, а не взаємне партнерство. Любов не повинна асоціюватися із стражданням, випробуванням та терпінням. Це місце, де тобі має бути легко бути собою. Повага – це основа любові. Любов без неї, як будинок без фундаменту, може стояти деякий час, але одного дня просто впаде. А от любов, у якій є повага, підтримка, взаємність, вона не лише виживає, вона росте та стає справжньою. І ти заслуговуєш саме такої.